Маріуполя, громадяни України, мешканці Маріуполя. І я вважаю, що наша справа не то, що є спільна, це наше завдання, це питання честі і справедливості для нас, кожного з нас, щоб ми повернули кожного українця додому і дійсно, щоб Російська Федерація, кожен злочинець, який зробив ці божевільні злочини, був покараний. Для цього ми працюємо.
Віталійович, Моторін Олександр Дмитрович, Новітній Роман Сергійович, Олексієнко Валерій Іванович, Омеляненко Олександр Валерійович, Онисимов Васильович, Орловський Андрій Анатолійович, Охапський Іван Іванович, Петриків Назар Олегович.
Прямою правдою. Змінилося століття, але методи росіян по відношенню до нас, до українців, не змінилися. Їхня зброя – це страх, знущання. І кожен наш воїн, який зараз знаходиться в полоні, кого катують зараз в цю секунду, над ким знущаються, морять голодом. Єдине, що їх тримає, бо побратим повертається звідти, говорить ці слова, що мене чекають. Я відчував, що за мене борються. Я відчував, що мене підтримують. І кожна людина, яка розуміє, що в цьому житті тільки матеріальне, а життя направду є духовне. І ми через кілометри, через сотні, через тисячі кілометрів можемо відчувати людину, а вона може відчувати нас. Тому кожного разу, коли ми робимо усе від себе залежне для того, щоб на різних майданчиках, не тільки тут у Львові, але і за кордоном, для дипломатів, для міжнародних різних представників донести, що наші люди – це пріоритет для нашої країни, для нашої нації. Особливо ті, хто взяв відповідальність за усіх нас. Причому взяв цю відповідальність ще до 22-го року. І кожного разу, спілкуючись з якимись високими посадовцями, я їм кажу, що це наші пріоритетні люди. Бо вони перші зрозуміли, якою є біда ще до 22-го року.
Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Україна! Україна!